Вітаю, шановні друзі і подруги. Нарешті дозволено одружуватися онлайн. Тобто він і вона в різних країнах зв'язалися по відео і стали подружжям. Виникають кілька питань. Перше, чи достатньо тепер на 8 березня і дні народження поставити просто лайк і відправити картинку без усіляких квітів і подарунків? І другий момент, юридичний. Будь-які документи має право підписувати повнолітня осудна людина, тобто твереза, психічно здорова. Більше половини шлюбів закінчуються розлученнями, а деякі навіть вбивствами. Тому сама думка про шлюб – це вже є прояв певного відхилення, або нераціональне мислення засвідчує, або схильність до самогубства. А держава не те, що не рятує, а ще й підбурює. До речі, що теж є злочином, є в Кримінальному кодексі там статті різні підбурення до неправомірних дій і так і далі. Де логіка? Відповіді в коментарях, лайки, підписки.